Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я готова розповісти вам про головне та найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. Поки цивілізований світ веде переговори, Росія продовжує обстрілювати українські міста. В ніч на 19 та 20 лютого поспіль російські війська атакували дронами місто Одесу. Ворог наніс удару по енергетичній інфраструктурі. Без опалення та світла залишились 13 шкіл, садочки та кілька лікарень. Є постраждалі. Руйнувань зазнали житлові будинки, дитяча поліклініка, дитячий садочок, автомобілі. Також вночі 20 лютого атаковано місто Херсон керованими авіабомбами. Авіабомба потрапила у житловий багатоквартирний будинок. Всього внаслідок ворожої атаки загинуло дві особи та 5 постраждалих, з них дві дитини. 20 лютого в Україні на державному рівні вшанували День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності 2013-2014 років. Пам'ятний день встановлено указом президента України 11 лютого 2015 року з метою увічнення великої людської, громадської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Знешкодження морських мін – багатоетапний процес, який вимагає відмінної підготовки та витривалості, як фізичної, так і психологічної. Для набуття таких навичок військові водолази постійно тренуються та відточують свою майстерність, адже лише одна помилка у такій справі може коштувати надто дорого.
Один з найскладніших та небезпечних етапів розмінування – знешкодити детонатор, після чого зафіксувати сам боєприпас. Весь цей процес необхідно проводити безпосередньо під водою.
Перед тим, як транспортувати, потрібно знешкодити датчики. Використовуємо вибухову речовину, ми спускаємось, ми заважуємо вибухонебезпечну речовину. Цим підривом знешкоджуємо датчики. Потім водолази підготувалися, взяли понтон, занурились, застропили об'єкт. Потім беремо лодку, канат, триногу, піднімаємо на понтоні і лодку через триногу, яка встановлена на суші, тягнемо на відстані лодку, і вона піднімається.
Здавалося б, детонатор знешкоджений, загроза минула. Однак задля зменшення потенційної небезпеки, як для цивільного, так і для військового судноплавства, розмінування проводяться постійно, в будь-яку пору року та будь-який час доби.
0 плюс 1 працювати можна. Ну, ми працюємо при мінус 4, тому що дуже багато роботи.
Оскільки морські міни встановлюються на різних глибинах, ще одна специфіка їх знешкодження – недостатня видимість. Однак і такі труднощі військові долають шляхом постійних тренувань.
Загалом ми на видимість ніколи не звертаємо увагу, тому що нас вчили працювати на ощупь. Тобто ж видимість є, чи її немає, це може бути і ночні спуски і так далі. І ми повинні бути готові до того, що погана видимість, і працювати на ощупь. А так як перчатки дуже товсті, на ощупь дуже працювати тяжко. І для того, щоб бути вже привикшим, ми якомога більше набираємо практичного досвіду.
Такі смертельні подаруночки Російська Федерація підкинула нам чимало, тому розмінування нашої території, у тому числі і акваторії Чорного та Азовського морів, триватиме не один рік. Проведення подібних тренувань дозволяє удосконалювати набуті навички фахівцям, які розуміють важливість своєї роботи та готові її виконувати, долаючи будь-які перешкоди.
На даний момент роботи років на 15-20 вперед.
Днями відбулася зустріч із військовослужбовцями, які нещодавно були звільнені з полону російських військ. Наразі триває етап реінтеграції для цих захисників. Це процес, який включає в себе реабілітацію, відновлення та необхідне лікування, що допоможе знову повернутися до повноцінного життя. Нещодавно звільнені з полону військовослужбовці почали проходити реінтеграцію. За майже 3 роки перебування в російському полоні після щоденних знущань і тортур підтримка та допомога просто необхідні нашим захисникам.
До комплексу реінтеграції входить відновлення фізіологічного їхнього стану, відновлення документів, також проходження подальшої психологічної реабілітації за запитами. Процес реінтеграції зазвичай триває 21 день. Якщо є необхідність подовжити для окремих випадків, для хлопців воно продовжується в індивідуальному порядку.
Над процесом відновлення військовослужбовців, звільнених з полону, вже працюють відповідні служби.
Надати хлопцям допомогу у вирішенні там можливих проблемних питань, пояснити, яким чином в подальшому буде відбуватися їхня медична, психологічна реабілітація, відповісти на запитання. Командування дуже їх чекає, і ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб повернути всіх наших героїв додому.
Ці мужні люди, не вагаючись, пішли захищати свою країну і народ на початку повномасштабного вторгнення. Тож відновити їх моральний і фізичний стан – клопіт саме суспільства, в яке вони повернулись.
Зараз саме головне – це його здоров'я. Саме головне – це поставити його на ноги і щоб він відновився і жив повноцінним життям.
Стара, але надійна. Обороняючи українські території від ворожих БПЛА, наші захисники успішно знищують цілі із спареної зенітної установки ЗУ-23-2, яка у війську вже понад півстоліття. Щоправда, деяких модифікацій зенітка таки зазнала, отримавши тепловізійний та нічний приціл. Як на фронті мобільні вогневі групи нищать живу силу і техніку противника, дивіться далі. Попри свою відверту примітивність, це озброєння заслуговує довіри через таку простоту обслуговування та дешевизну використання. Установка порівняно надійна, невибаглива і тому є прийнятною для бойового застосування в умовах сучасних конфліктів.
Допомогою перетинів, які є, да, ми можемо визначати характер дії цілі, вона висоту зменшує або збільшує. Да, і також за допомогою цілі ми можемо бачити, на якій вона швидкості летить.
Мала зенітна артилерія нині на вістрі протидії ворожим БПЛА, тому щоночі Тарас з побратимами веде бойову роботу із вже рідної ЗУшки.
В основному ми працюємо по шахідах. По шахідах ми працюємо, якщо потрібно, можемо працювати по наземних цілях, там, по посадках. Залежно, яку задачу нарізають, то виконуємо.
Ця радянська 23-мм спарена зенітна установка, буксирована «Хаммером», досить маневрена. Завдяки своєму темпу стрільби вона ефективно проявляє себе як на полі бою, так і при атаці ворожих безпілотних літальних апаратів.
Вона не може вмерти із-за того, що якийсь тип прицілу знищений. В будь-яких умовах вона може працювати, але це залежить від розрахунку.
Під час оборони міста Ізюм та контрнаступу один із підрозділів територіальної оборони затрофеїв 100-мм зенітну артилерійську установку, яку тікаючи залишили російські війська. Зараз КС-19 успішно виконує свої задачі на Харківському напрямку, де ще більше сприяє знищенню ворожої сили. Цю потужну зброю українські захисники отримали як винагороду під час одного із боїв. Саме тоді противник, тікаючи, залишив своє добро. КС-19 – така назва цієї радянської крупнокаліберної зенітної установки, яку успішно використовують підрозділи територіальної оборони.
Не кожен може таким похвастатися. Особливо таким расчетом, як у нас. Тьфу-тьфу-тьфу. Оце я їм дам жару.
Основне призначення 100-мм артилерійської установки – ураження повітряних цілей, але захисники навчились використовувати гармату і для роботи по наземних цілях із закритих позицій.
Затягнув палкою. Ху. Працюємо з квадрантом, працюємо з панорамою і працюємо з планшетами, якщо треба.
О, кура.
Отакі от вилітають у нас задня часть, це гільзи. Коли ти учишся в бою, то гармата опановується намного швидше.
Відпрацьовувати по ворожим об'єктам на цій установці доводиться кожному з розрахунку.
Ми міняємося постійно, в кожного особи, ну, місця немає. Должен кожен вміти все.
Гармата є досить примхливою при мінусовій температурі, та, незважаючи на це, з такими трофеями знищувати ворога нашим оборонцям вдається набагато легше.
Дай Боже їй здоров'я, <laughs> як кажуть.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!